Веду наступну пряму трансляцію своєї посадки лохини. Пройдемося знову по контейнерній посадці. Покажу вам, який стан рослин, які прирости вони дали на протязі цілого сезону, бо врожай ми вже весь зібрали, там ще лишився останній найпізніший сорт Аврора, ще так по кілька ягодок, що дозбираємо вже суто самі їмо. І тому можна поговорити тільки зараз про якісь результати більш-менш, хоча я ще нічого не підбивав так в загальному, і які роботи далі провадити по лохині. Так, хочу, щоб зараз хоча б кілька людей появилося у нас онлайн тут, щоб перегляд разом зі мною якийсь був. І ви, звичайно, зразу пишіть свої якісь запитання в коменти і будемо спілкуватися. Ну, бо так буде цікавіше вести саму трансляцію, а не просто розмовляти ну, на ті теми, що я хочу, а так, відповідно, і з вами якийсь мати зворотній зв'язок. Тож ви в коментарях запитуйте, що вас саме цікавить, і поспілкуємося. Отже, переключаю я вже на посадочку, йдемо такий невеличкий огляд робити. На рахунок якості, ну, на жаль, нічого не можу зробити, тому що, самі розумієте, зараз дуже часто у нас світло виключають, і, відповідно, якість картинки буде дуже погана. Але коли я вже потім загружу це в записи, буде все набагато краще, то можете переглянути. Ось які воно прирости. Ось 20-літровка моя, це також п'ятирічний саджанець, бачите, однорічний приріст який. Тут фактично приріст дав десь, ну, я думаю, тут метр 50, напевно, що оця гілочка. Так що орієнтуйтесь на те, що приріст там навіть 50 см це не є нормальне значення, коли лохині все підходить. Тобто ґрунт, живлення, полив і все інше. Повинні бути прирости, ну, ось такі. Ось це приріст метровий йде. Ну, ось бачите, яка товста гілка, ну тут десь 1,5 метра. Ось це є хороші прирости. Ці прирости це є ознака того, що за лохиною добре доглядається і їй всього вистачає. Який об'єм контейнера? Ось це 60-літровка, а ось ці менші, де також такі непогані прирости йдуть, це йдуть 20-літровка. Ну, цю 20-літровку я буду з часом пересаджувати в 60-літровку, коли заповниться вся коренева система. А ось таких 60-літрових, то я вже вирощую на постійній основі. Щоб вирощувати лохину в ось таких контейнерах, обов'язково повинен бути полив. І зараз в цей період, коли у нас спека, я поливаю 2 рази на день, це мінімум. Ось бачите, якраз полив вімкнувся. Не знаю, наскільки вам видно. Ось такими форсунками я поливаю.
А зараз дощик якраз пішов, але це дощик такий, бачите самі, які хмари. Ось з цієї сторони. Ну, цей дощик довго падати точно не буде. Так що особливого зволоження тут від нього не буде. Коли потрібно обрізати старі гілки? На рахунок старих гілок я все обрізаю, ну, починаючи десь з січня. Хоча можна частково обрізку і зараз робити, але я її не роблю, тому що всі живці я також продаю по тому, є великий попит на них, люди вкорінюють лохину собі. І тому мені вигідніше обрізку робити вже тоді, коли я продаю живці. Хоча найправильніша обрізка, як на мене, все ж таки в той пізніший період, це там січень, лютий, тому що завжди можливе якесь підмерзання у вашій лохині. І якщо ви зараз її обріжете, а потім щось підмерзне, відповідно, вам треба буде ну, зробити ще більш сильну обрізку, і ви втратите врожаю. Ось бачите, фактично кожен кущик, от ми проходимося, тут всюди прирости, ну це тоненька гілочка, а оце, що товстіше, ну це все метрові прирости. Ось, дивіться. На наступний рік тут вже і так пішло розгалуження на верхушках. Це старі кущі п'ятирічні, то на цих верхушках вже закладуться навіть на цих однорічних гілках фактично плодові бруньки. А наступний рік воно вже отут пусте гілочки другого порядку, і ще через рік буде набагато більший врожай на цій гілочці. Ось така гілочка, бачите, це відплодоносила. Не знаю, правда, як вам видно, але ця гілочка буде стригтися під ноль, тому що ось такий приріст невеличкий на ній є. Звичайно, тут плодова брунька на цьому закладеться, але результату хорошого вона вже не дасть. Тому ось ці гілки, отакі вже які вже відплодоносили, ріжуться під ноль, аж там під самий корінь. Як бачите, зеленої маси нових молодих гілок вистачає, тут все закладеться плодова брунька і, відповідно, нам потрібно гарно обрізати. Ну, по обрізці у мене відео є багато, там можете переглянути. Кому буде цікаво, запитуйте ще також по обрізці, і вам все поясню. Так, які зараз важливі роботи? Зараз йде одна з найважливіших робот на лохині – це підготовка до зими. Підготовка до зими включається те, щоб у вас задерев'яніла ось ця зелена лоза. Це є такий свіжий приріст, він отут ще зверху такий трав'янистий. Нам потрібно зробити, щоб він тут затвердів, ну, щоб це зробилася така звичайна задерев'яніла гілочка. І тоді вона добре перезимує. Бо якщо взиму піде ось ця така трав'янистість, воно обов'язково все вимерзне і не буде ніякого толку з того, що у вас лохина росла цілий сезон, але воно все підмерзло. Також другою ціллю підготовки до зими є якомога більше, щоб рослина якомога більше заклала плодової бруньки. І вона якраз зараз інтенсивно закладає плодову бруньку на наступний рік, тому нам потрібно їй допомогти з цим і щоб ми не втратили у врожаю наступного року. Для цього я використовую фосфорно-калійні добрива. Калій впливає на закладку плодової бруньки на наступний рік, також на задерев'яніння гілок. Ну і фосфор впливає також на задерев'яніння гілок і на ріст кореневої маси. Коренева маса зараз буде інтенсивно рости, тому що в першій частині літа в нас йде зелений приріст, ну тобто всі оці гілочки. На це впливають більше азотні добрива, а вже в другій частині літа у нас інтенсивно росте коренева система. І на це впливають більше вже фосфорно-калійні добрива. Тому зараз ріст рослини йде все ж таки, але він йде за рахунок кореневої системи. Тому це не менш важливо, тому що чим більша коренева система, тим більше у вас буде по тому сили на витягування врожаю. Ось бачите, на відео трошки не передати. Ось тут у мене сорт Blue Gold. Такі були кущики низенькі, кругленькі. Ну, тут, звичайно, обрізку ще зробимо, тому що Blue Gold – це один з найнижчих сортів. Але він дав ну, дуже багато порослі. І ця вся поросль йде з таких гілок другого порядку. Ну, тобто на цій всій порослі буде закладка плодової бруньки. Я думаю, що на наступний рік тут просто ну, буде маса врожаю на цьому сорті, бо дуже гарні дали прирости другого порядку, якраз там, де має закладатися плодова брунька. Так, на зиму потрібно ще якось готувати, окрім добрив. Окрім добрив, обов'язково ви повинні не припиняти полив, принаймні в цей період. Полив вже потрішки припиняється десь з початку вересня. Це для того, щоб ми притупили також ріст зеленої маси, бо вона не вспіє нам визріти. Але полив все ж таки необхідний аж до самої зими, якщо у вас буде велика посуха. Ну і обробки. Зараз якраз врожай вже зібраний, і зараз найкращий період, щоб обробити від всяких шкідників, від грибків і всьому подібне, тому що вас вже не зупиняє те, що на кущі ягода, і що ягода буде вбирати всякі ці хімікати. Якщо у вас був цього року інтенсивний літ хруща, то обов'язково обробляйте від хруща, тому що це є шкідник номер один для лохини. Ну і відповідно від грибкових захворювань. Якщо були дуже у вас поширені грибкові захворювання, тоді зараз обробляйте ще системними фунгіцидами. Ну, що таке системний фунгіцид і що таке контактний фунгіцид, думаю, більшість з вас знає, а хто не знає, повторю. Системний фунгіцид – це той, який працює тільки по ось цій зеленій масі, по листочках. Тобто нам потрібно системним фунгіцидом окропити всі оці листочки, діюча речовина заходить всередину листка, в його клітини і вже діє зсередини. Контактний фунгіцид, він паде нам на листочок чи на гілочку, і він тільки там, де він попав, він там і спалює всі грибки. Ну, тобто це він такий, за рахунок того, що він доторкнувся до грибка, він його спалив. А системний діє вже зовсім інша, така серйозніша дія, йде з клітин рослини, і він так вбиває грибки.
Тому зараз ще по цій зеленій масі можна зробити якимось системним фунгіцидом, якщо у вас лохина досить хворіла цього сезону. У мене вона не хворіла, та, ну як хворіла, але не було це так дуже сильно виражено, тому системниками я вже ніякими не буду обробляти. А вже десь в листопаді, коли 2/3 листя опаде, обов'язково потрібно обробити мідьовмісними препаратами. Це якраз є контактний фунгіцид. І він чудово заведе ваші рослини в зиму. Так, кожен рік потрібно гілки, які відплодоносили, обрізати. Дивіться, я обрізаю гілки старші 3 років, ті, які оплодоносили. Бо якщо гілочка двохрічного віку, вона вже плодоносить, але, відповідно, я ще її запускаю на наступний рік. Тобто в своїй посадці я допускаю трьохрічні гілки також. Рідко коли ще навіть є чотирьохрічні, якщо там де йдуть гарні зелені прирости другого порядку, там, де закладається врожай. Так що, ну, тут потрібно, щоб ви переглянули ще відео на моєму каналі, там, де я говорив про обрізку, щоб переглянули, за яким принципом я обрізаю. Так, якщо я тільки 3 тижні тому посадила саджанці, які будуть рекомендації? Все в залежності від того віку, який ви посадили, ви вносите зараз фосфорно-калійні добрива, тому що зараз якраз саме час внести фосфорно-калійні добрива. Для кожного віку і для величини рослини вноситься різна кількість. Але ці фосфорно-калійні добрива — це є водорозчинні, це я вношу монофосфат калію. І вношу я його ну, по такій системі. Я його розчиняю 5 грам на 5 літрів води і вношу під корінь що 5 днів. А вже відповідно від віку рослини, ось, наприклад, на ці п'ятирічки, я буду вносити тут 50 грам. І якщо я буду по цих 5 грам вносити, то я буду кожних 5 днів аж 10 разів вносити. І так я наберу 50 грам. Якщо у вас, наприклад, двохрічка, на двохрічку я б вносив взагалі десь там 20-15 грам. Але також розділити по 5 грам внесення. Тобто, що ви там 15 грам, наприклад, за 3 внесення внесли. Також, якщо в когось така середня кількість кущів, там 20-30, і у вас немає капельного поливу, ну, звичайно, вам буде дуже важко по цих 5 грам ділити, тоді робіть вже по 10 грам. Наприклад, беріть 10 грам на 10 літрів води, підливайте під одну рослину і повторюйте так десь чи раз на тиждень або раз на 10 днів. Це також буде приємливий ще такий варіант. Як часто до зими обробляти фунгіцидами? Ну, я тільки що на це відповів вже. Ви ще можете раз обробити системним фунгіцидом і потім вже в саму зиму, коли рослина буде заходити, коли 2/3 листя опаде, обробити ще контактним фунгіцидом. Контактним можете обробити, наприклад, Медян Екстра. Системним зараз, ну це в залежності, чи ви взагалі чимось цього року обробляли, бо там завжди повинні бути різні діючі речовини. Якщо ви нічим не обробляли, можете, наприклад, зараз Топсин М обробити.
Так, чи потрібно вкривати агроволокном на зиму? Ні, не потрібно. Ось бачите, оці всі горшки у мене так і зимують, я їх не переношу, нічого з ними не роблю. Рослини так зимують. Там, де в мене посадка у відкритому ґрунті висаджена, також абсолютно нічого не роблю, нічим не вкриваю. Рослина досить морозостійка, все гарно зимує. <coughs> Так. Далі. А те, що вода разом з добривами витікає з цих горщиків, це не критично. Ну, ви робите так, щоб вона по мінімуму витікала. Якщо в такий горщик, ну, звичайно, якщо ось цю 20-літровку 5 літрів за раз влити, вона буде витікати. Але якщо в 60-літровку влити там 5 грам на 5 літрів води, ну, та вода досить там збережеться. І тим більше за рахунок того, що в нас маленькі кількості, але дуже так розтягнено. Тобто ми вносимо маленьку кількість добрива, але велику кількість разів, то рослина все рівно щось спожиє. Якщо ви, наприклад, візьмете і підлиєте в землю, коли у вас в відкритому ґрунті висаджена лохина, і ви те саме там відро з добривами влиєте під корінь, ну також там більша частина все піде в землю. Ну, ці всі, як сказати, всі кількості добрив, я думаю, ці люди, які розраховували, скільки потрібно для лохини, плюс-мінус там того добрива, ну я думаю, що це все враховано вже, що воно якось там, коли в відкритому ґрунті заходить глибше в землю ті добрива, коли в горшках, то трохи витікає. Так, ефір я кожного разу зберігаю, обов'язково буде збережений, ви можете собі переглянути. І переглянути, до речі, всі попередні ефіри. У попередніх ефірах я там показував, як в мене ця посадка плодоносила, яка загруженість врожаєм була. Там також досить цікаво буде для вас, є на що подивитися. Догляд за жимолостю так само робити, як і за лохиною. Так, абсолютно все те саме роблю, так само доглядаю. Крім добрив, я під жимолость не вношу тільки сірку, тому що для неї не обов'язкова кисла земля. Ну і там трошки швидше починаю вносити фосфорно-калійні добрива. Там під жимолость я почав вносити ще десь 2 тижні назад, тому що вона набагато швидше готується до зими. Ось це, бачите, ще пізній сорт Еліот, ще трішки ягоди є. Тут вже так, ну так поодиноко. Основний збір звідси ми вже зробили. Так, привіт, пане Олександр. Горшки з агроволокна, тому в мене постійно витікає. Так, в мене також з агроволокна, але повірте, ті горшки, що з пластмаси, вони все рівно в них є дирки. Просто тут ви зразу бачите, де витікає, а в цих пластмасових через дирки ви не бачите.
Тому що не бачите за рахунок того, що вони знизу. Так, там вже вітер почався. Ось рослинки попадали. Ці 20-літровки часто падуть, бо вони такі дуже, як вітрила, дуже багато зеленої маси, а опора невелика. Часто приходиться їх піднімати, ті, що десь на крайніх рядах висаджені. Так, чи заміняє осмокот сірку? Ні, звичайно, ні. Там досить мало сірки. Сірку ми використовуємо в якості не як добриво, а як підкислювач ґрунту. Тому сірку потрібно вносити окремо, і я її разово вношу 50 грам. Мені з моєю кислотністю ґрунту вистачає її внести раз на сезон 50 грам. Якщо у вас там швидше розкислюється ґрунт, тоді вам потрібно вносити двічі або й тричі на сезон, тобто в рік там 100 або 150 грам. Але разово я вношу 50 грам. А осмокот – це є добриво, в ньому присутні фосфор, азот, калій, ну і там багато мікроелементів. І це є ось весняне добриво. Його потрібно вносити тоді, коли у вас брунька вже розкриється. Це орієнтовно десь кінець березня, початок квітня. Осмокот дуже хороше добриво, вам не потрібно, як оці водорозчинні там вносити, як я розказував, що я вношу там 5 грам на 5 літрів води і повторюю кожних 5 днів. Осмокот ви підсипали, і воно у вас буде діяти там 2-3 місяці без проблем, що вам не треба буде нічого додатково підсипати. Ось бачите, Аврора. Ще з ягодкою гарно виглядає кущик. Ягода була досить крупна, крупнішу ми вже зібрали, але ще є така досить такого непоганого калібру. Ось бачите, ще які грона. Досить смачна, то що в порівнянні з іншими сортами вона трошки м'якіша. Тому Аврора, якщо її рекомендувати, щоб це була товарна ягода, ну я її не рекомендую як товарну ягоду, а як для себе просто споживати зразу свіжу з куща, то однозначно так, тому що вона досить пізній сорт. Що, ось бачите, ще у нас є ще цієї ягодки для нашого споживання, нам ще вистачає. Ось скільки ще. Так, пане Микола, і моє вітання вам. Так, дякую за рекомендацію по використанню монофосфату.